Так, дивимося. Ну, якось так. Ну і настав час розказати, що таке все-таки херабуна ця. Все геніальне просто. Починається все з поплавка. Поплавок 40 см приблизно, може бути 38, плюс-мінус. Він йде на стопорах, тобто він не скользящий, стопора по два штуки з кожної сторони його тримають. Далі опускаємося, йде ленточний груз. Скільки тут грам? Значить, поплавок в середньому йде 2 грами, але кожен поплавок огружається окремо. Цей ленточний груз, чим його прелість, що він обрізається по чуть-чуть і спеціально підвантажує поплавочок. З однієї сторони три стопорка і з другої сторони три стопорка йде.